Знаєте, хто то? Ірвін Ялом, жива легенда психотерапії. І окрім того, що він доктор медичних наук, засновник школи екзистенціальної психотерапії, професор психіатрії Стенфордського університету, він ще й офігенний письменник. Читати його романи – це наче знаходитись на сеансі психотерапії, знайомитись за руку з видатними філософами і проживати в різні історичні періоди. Коротше, окрім того, що цей дядько вельми мудрий, він ще й має неабиякий хист до створення захопливої художньої історії. Першим романом Ірвіна Ялома став «Коли Ніцше плакав». Ну, ясне діло, що мова тут буде йти про Ніцше, ще про доктора Йозефа Броєра і Зігмунда Фройда. Весь заміс починається з того, що до доктора Броєра приходить жінка і каже, що вона приятелька Ніцше, а ще каже, що Ніцше необхідна допомога, бо він у відчаї і хоче покінчити життя самогубством. Тільки є малюсінький нюанс, сам Ніцше ніякої допомоги не хоче, тому ця приятелька просить доктора Броєра допомогти Ніцше так, щоб він нічого не запідозрив. А? Прикольно? Тож, чи вдасться допомогти Фрідріху Ніцше? М-м, хто зна? Це дуже цікава, душевна і захоплююча історія, тому не хочу спойлерити. А ще тут є крута фішка після мови автора, в якій ти дізнаєшся, які події реальні, які додумані автором, так само з персонажами. І я обожнюю цю частину, тому що вона є не тільки в цій книзі, і це завжди для мене якесь відкриття. Тож, якщо е, ти любиш романи на основі реальних подій і особистостей, якщо любиш чуттєві історії, якщо любиш розбиратися в емоціях і почуттях, Ірвін Ялом – це скарб.